Я замітив для декого закінчення або початок оцієї планки є таким досить загадковим, як то зробити, як то зігнути. Для цього нам потрібно, по суті, три предмета. Кутник у вас може бути інакший, неважливо. Ножниці і губчики. Ми почнемо з замірів. Оця губа у нас 5 см. Таку ж саму нам потрібно зробити тут бортик. А отже, ми переносимо 5 і переносимо сюди 5. Тепер оце відміряємо. І тут робимо це все з внутрішньої сторони. Далі нам потрібно врізати тут надріз і відрізати лишній метал. Отже, так, відрізаємо лишній метал, але не весь. І робимо отакий надріз. Зараз побачимо чому. Так. Тепер ми беремо наші губчики, такі кліщі, в моєму випадку навіть саморобні, можливо, хтось в магазині має. І плавненько по нашому згибу проходимося. Раз, раз, раз. Вертаємося. Знову ж таки, плавненько. Не все відразу. І що ми бачимо? Бачимо тут наш кут, який ми зрізали, ми його хочемо сюди загнути. Це буде взагалі тоді, як кажуть, дорого-багато. Зробимо так. І знову ж таки. Якщо ми вгадали, я трошечки спішив, губу врізав більшу. Якщо ми вгадали з цією губою тут рівно 5 см, ну, наприклад, да, якщо 3, то 3, то тоді в нас немає проблем. В моєму випадку проблема маленька, ми не вміщаємося.
То якби я тоді трошечки переробляю оцей вузол. Все. Прекрасно. І останній штрих — закльопка. Беремо якийсь шуруп, щоб тут не вискакувало. У нас виходить отака закльопочка. І воно вже нікуди не вискакує. Все. Далі обрізаємо по довжині, чи це старт, чи фініш. Закінчимо однаково.